Добрий день, я Помазан Марк, учень 3 класу Дніпровського ліцею 123 "ТАНДЕМ". І тема мого проєкту «Безпечно вдома. 10 небезпек, про які слід знати дітям». Отже, 10 небезпек, про які слід знати кожній дитині. Перше. Вікно. Щороку з вікон випадають діти. Саме тому не слід бавитись на підвіконні і виглядати у вікно. Варто поставити спеціальні блокувальники на вікна та решітки. Друге. Двері. Дуже часто саме вони стають причиною травмування голови чи пальців. Також слід говорити про те, що не варто відчиняти двері незнайомцям. Якщо дітки дуже маленькі, то на двері можна поставити спеціальний захист, блокаду чи захисні кути. Третє. Меблі. Діти люблять вилазити на комоди, де шафи, полиці. Це може призвести до падіння, а якщо меблі не зафіксовані, то вони можуть впасти на дитину. Четверте. Розетки. Якщо в них засовувати різні предмети чи пальці, то може вдарити током чи можна отримати серйозні електричні опіки. Убезпечити розетки можна спеціальними заглушками. Шосте. Техніка. Особливо небезпечним для дітей є блендер, електром'ясорубка, тостер, праска тощо. Увімкнені прибори можуть вдарити током, якщо торкнутися їх вологими руками. Сьоме. Вода. Діти люблять бавитись з водою, але нею можна похлинутись, підслизнутися на ній у ванні чи в душі, чи і втонути. Восьме. Розкидані іграшки та речі. Знаємо дуже багато історій, коли діти отримували травми, підслизнувшись чи наступивши на дрібні іграшки та детальки. Дев'яте. Їжа. Важливо розповідати, що з їжею в роті не можна бігати, розмовляти, сміятись та бавитись, тому що можна вдавитись. Десяте. Гострі предмети. Це не лише ножі та ножиці, об які дитина може порізатись. Також небезпечно переміщатися з олівцями, ручками. Дитина може наштрикнутися на них та коли спіткнеться. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!